Україна має талант. Коломиянка Діана Дяків повернулася зі зйомок відомого телевізійного шоу. Напередодні наша юна землячка успішно подолала попередні кастинги. Зіркових суддів Діана Дяків вражала вокальним талантом і отримала два «так». Цього достатньо, щоб іти далі. Враженнями від шоу дівчинка поділилася із нашими журналістами.
Привіт! Мене звати Дяків Діана. Мені десять років. Я дуже зайнята людина. Хоча я маленька, але дуже спритненька. У мене кожен день розписаний по хвилинах. Двічі на тиждень я ходжу на вокал.
Розспівуємося.
Пісню «А сорочка мамина біла-біла». Знаєте? Так це моя вчителька, заслужена артистка України Алла Кобилянська. П'ять разів на тиждень я займаюся музикою.
Молодець, добре.
Двічі на тиждень я займаюся хореографією. Мій колектив називається «Квіти надії». Моя вчителька – Колісник Надія Михайлівна. Музика, хореографія, вокал. Ви думаєте, що це все? Ні! Бісероплетіння, м'яка іграшка. І це ще не повний список.
Цій непосидючій дівчинці усього десять років. Діанка Дяків про вільний час тільки мріє та каже, жодне із занять покидати не збирається, тому що хоче знати та вміти якомога більше. Переконує, робить усе, щоб прославити рідне місто. Нещодавно наша талановита коломиянка взяла участь у телевізійному шоу «Україна має талант». Сцена шоу – це не перший великий майданчик, на якому виступала Діана, адже дівчинка вже перемагала на телевізійному конкурсі «Крок до зірок». Та каже, все одно нервувала перед виходом на сцену.
Мені дуже сподобалась сцена, вона була велика, а також е, судді, в мене таке враження було, що та як оцей столик, вони дуже були близько біля мене. І перед самою зйомкою я, звичайно ж, дуже хвилювалася. Коли е, я виходила на сцену, мені ведучий е, сказав: давай наших суддів задобримо.
Перш ніж заспівати для суддів, Діана подарувала для одного з улюблених артистів подарунок. Коломиянка для Дзідзя пошила м'яку іграшку – павука.
У мене є сусіди, сусіди непрості, у них є дві квартири на третьому поверсі. Уа!
І щоб здивувати артиста, подарунок для нього винесла маленька дівчинка Єва, яка була одягнена як крихітна копія Дзідзя.
Дідьо, він був дуже щиро вдячний, йому дуже сподобалося, я була дуже рада. Потім він пішов до нас фотографуватися.
Ну а далі відбулося те, на що коломиянка дуже чекала.
Е, Я співала пісню «Зозулю» Злати Огнєвіч. Стала зозуля, ой, лети. Е, Я її дуже багато е, років співала і надпрацювала над нею. Спочатку казав Дзідзьо, що е, я дуже талановита дівчинка, що в мене дзвінкий голос, і сказав так. Слава сказала теж так.
Угу.
А Кондратюк, він е, сказав, що голосу так, а м, як я веду себе на сцені, ні. Я думаю, що я себе завільно вела.
Діанку це ані трохи не засмутило. Дівчинка каже, здобула новий досвід, і це найголовніше.
Там було дуже цікаво, весело.
Подивитися виступ коломиянки Діани Дяків на шоу «Україна має талант» можна буде вже навесні. Марина Максимів, Володимир Томенко, Андрій Гаращук. Події ен те ка.